Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Попався мені ось такий бінокль West Germany 8x40 Steiner. Я його вже розібрав, почистив і думаю, знімлю дуже коротеньке відео, прям дуже-дуже, про його особливість. Я ще такого не бачив. Ця особливість, я б її назвав швидше мінус, ніж плюс цього бінокля. Зараз вам покажу. Що я можу сказати? Я можу сказати лише те, що цей бінокль приблизно виготовлений в 50-х роках, я так думаю, і що якість виготовлення була доволі низька. Тому під призми виточувались посадкові місця дуже-дуже неточно. І тому для того, щоб добитися кута між призмами в 90 градусів, приходилось дещо вигадувати. Зараз я витягну цю призму, бачите, не призму, а зажимну пластину. Вона тут так зроблена, що її в сторону відсунути неможливо. Так. Ось погляньте на призму, бачите, тут є така виїмка. А вже в самому біноклі тут є ось така горбик такий. І тепер дивимося, ось тут є три гвинта. Верхній гвинт юстіровочний, ним ми можемо нахиляти призму і робити так, щоб зображення не двоїло. В більшості німецькі біноклі, не ну, наприклад, Зейси, такого не використовують взагалі, і радянська оптика теж. Японці дуже, ну, в більшості випадків. І як бачите, німці чомусь теж це зробили, ще й тим більше в Західній Німеччині. Но головний мінус, як я вважаю, який тут є, це оці додаткові два гвинта. Я так розумію, ними можна призму рухати таким чином, щоб вона була відносно тої призми, яка є ближче до об'єктива, чітко під кутом 90 градусів. Якщо такі юстировочні гвинти є зроблені, ну, це особисто моя думка, я не знаю, може хтось в коментарях напише, що насправді так не задумувалось. Я вважаю, що цей бінокль просто був неякісно виготовлений з самого початку з заводу, тобто виточувалось оце місце фрезером не дуже точно, а потім вже оцими гвинтами ну, донастроювалось так, щоб зображення було чітко горизонтально або вертикальне. Ну, ось такий бінокль з Західної Німеччини. Дякую всім за увагу. Ну, відео коротеньке, але я думаю, воно інформативне, тому що я ще такого не бачив, а тим більше в німецьких біноклях. До побачення.